Там іде річка Трубіж, виходить, а оце в нас там Бервиця. І вони йшли по Дільовській, і там проходили 13-й шлюз. І ми отсюди коригували огонь. Так сталося, як зайшли танки в Бервицю, вийшли на мене з броварської міліції, а кажуть, ти як знаєш там хорошо територію, можеш нам покоригувати, щоб ми скидаєш координати, ми прямо стріляємо туди. Да? Хорошо, можу. І виходить, 3 дні я був з Ростіком, третій ще був Рома, і потім ми поміняли позицію з Ромою, оце сюди. Ми були в теробороні. Він у себе, у Шевченкові, я був у Мокреці.
Я, як завжди, о 4:00 встаю, зарядка. Чую, щось гупає. Я подумала, що хтось по забору. Піднімаюсь до чоловіка, кажу: "Рома, до нас хтось, мабуть, лізе". А він так спокійно каже, що війна почалася. Потім почалось створювати тероборону, він організовувати. А на початку березня, коли він знав, що там стягується техніка, і його вже попросили давати інформацію, він нас 3 числа вивіз.
Рома теж знає ту територію, так як я казав вам, дуже хорошо. І йому він мені дзвонить, каже, йому не так смішно вийшло, вони ж не знають, що ми знаємо друг друга. І кажуть, ми до тебе, ти там теж знаєш хорошо територію, давай ми тебе зв'яжемо, такі є там мокреці, Білоус Сергій каже. Типу, кличка Трос. Ми зв'яжемо. Він каже, ну, окей, так це мій лучший друг, каже. Я з Ромою взагалі дуже давно спілкуюсь. Не скажу, більше 10 років точно. Нас зв'язувало з ним, він як людина взагалі, ну от такі в житті не откаже. І нас зв'язувала з ним дружба і охота. І він такий, як я, як таких називають, кручений чи як там. Ну, неспокійний чи як. Ну, от не всидчивий він на місці. 5 числа вони зайшли ось сюди. У нас, виходить, ззаді здання. Ну, біля дач вони, образно, везде. Тоді приїхав танк, став.
Ось біля хати цієї, сюди на гору БТР з танком став. І потім під'їхав сюди, став. Ми спустилися все, бачите, такий типу погреб ступеньками. Ми спустили все, що у нас було туди. Коли вони вже все точно почали зламувати, по-моєму, той ляди вони зайшли. Почали зламувати ляду, ми опустилися і останні три доски заложили. Ну, типа, нас там немає.
10:17 він мені зателефонував і сказав, що вони попали в окруження. Я сказала, тримайся, і все. І потім я думаю, ну, можливо, потрібно щось більше було сказати, щоб у нього була якась більша мотивація, <laughs> не знаю. Ну, багато в нього було різних хобі. Сусідів ось у нас по сусідству жінки, в основному без чоловіків. Так він: Рома, іди мені те зроби, Рома, поможи, Рома те. Він до всіх, кажу, Рома вже побіг до тьоть Люди, вже до тьоть Тані. А це подяка нам сім'ї Верещак. Був конкурс пісні дитинства. Це в минулому році, здається. І ми на відео з папою, він нас ні, він такий не приймає участі, але заспівав разом з доцею пісню, і ми виграли перше місце. І малюють, і співають, і танцюють. Творчі дівчатки.
Просто вже жили з Ромою і знали, що вже все, ми не жильці. Ну, нас ніхто б оттуда не випустив. Так як був автомат, були гранати, бронежилети, біноклі, рації. Ну, це понятно, що не просто ми там сидимо і заховалися від їх, понімаєте? Вони прийшли, ходили по зданню і потім почали підіймати ці доски. Ми оттуда знизу їм кинули сюди дві гранати, а вони нам в ответ одну кинули. Це мені руки посікло, там плече, а Ромі посікло ноги. Вони здали танком отсюда назад і почали стріляти. Оце з танка вистрілили, оце де здоровий. Воно просто робило такі дирки і нічого не розривалось, нічого. Потім я трохи так до пояса виліз на ступеньках, кажу, може їх немає, може йдемо. Вони почули, що ми говоримо, і почали з пулемета стріляти. Це все почало горіти. Ми все поопускалися повністю вниз. Рома двигався то з одного вугла, то в другий, то в воду пив, то поливався водою. Ну і в итоге Не знаю, це по времени не скажу, скільки ми там дихали. І прийняли таке рішення, що скоригувати огонь сюди. Був ще такий, може, шанс, якщо розвалять погреб крепкий, просто нас закидає. Наша попаде, нас завалить, за счет витяжок вода є, ми виживемо. Рома писав смс-повідомлення, я ще попитав у нього, кому ти пишеш, та? Ну так, нічого не сказав.
6 березня дочці було 18 років. І він без п'яти два написав їй повідомлення. Доня, вітаю з днем народження. Я вас цілую всіх крепко-крепко, вибачу зарані. Настя висока, дочка старша, і ще й каблуки оділа. Каже, як я буду з папою танцювати? Кажу, і що страшного, яка різниця? А Віка оце згадувала і каже, менша. Я, коли дивилася, папа з Настю танцював, я собі уявляла, як я на випускному з папою танцюю, і саме краще танцюю.
Такі от, це тут ми сиділи. Це ми ще стільчики спустили, підготавлювалися. Це, бачите, зривалось, де воно от зривалося тут, і на оцю стінку йшло. Ось на стільчики. Це от першої. Це от першої це.
Угу.
А ці зривалися все, бо він отут лежачи, його тут не зацепило. Воно пішло он туди, на стільчики, на яких ми сиділи, ось сюди. Ми дихали в оцю витяжку з ним.
Угу.
По очереді. Це двері не дозакривалися отак, і воно все, моментально почав сюди димити просто. Все, я вже задихаюсь повністю, вообще вже все, не можу дихати. Темнота була і задимленість, а потім появився просвіт, там двері отак не дозакриті, були просвіт. Я кажу: Рома, побігли світ, і він уже не дихав.
Угу.
Ось де квіточки це приносили.
Угу.
Він лежав отут, і так як його дядя Вітя потім знайшов, він так і лежав. Який він був? Да ідеально, ну от чесно от скажу. Ну так не, ну, знаєте, кажуть завжди про покойного, нельзя там погано. Ну так це, ну, реально так і було. Ну от я ж вам кажу, він ніколи не откаже, він ніколи там, ну, щось попросив, він там сам не виходить, когось через п'яті руки напряже, там, щоб помогли. Такі. В общем, хороший був Рома.
Пісня оця «Тишини хочу», антиреспект. Це в нього на рингтоні стояла вона. І на флешці в машині завжди цей антиреспект. Музика була. Я зараз сюди приїжджаю, я включаю і слухаю, і не можу наслухатися. <laughs> Хоча я раніше її не, ну, я таки не слухала. А зараз, ну, якось ніби його присутність отут є. Слухаєш його музику і Ніби він тут з нами. 2 місяці було, як загинув. Старша написала вірш. Рівно 2 місяці кровоточить рана. Кров не спиняється, тільки дужче болить. Ти пішов з життя так несподівано, рано, та залишив нас на цьому світі самих. Пам'ятаєш випускний вечір, твій красивий костюм, і як ми його вибирали, і за іронією долі саме у ньому в останню путь тебе проводжали. Все буде добре, ти завжди говорив, я не сумнівалась в цьому ніколи. У світі так склалось, що проклята війна несе за собою лиш горе. Ти вмер як герой, героєм і був за життя. Хто знав тебе, знає, сильнішого брата нема. Хотів ти лиш тиші і миру хотів. Прогнали тих клятих катів, за правду, за волю, по совісті жив. І мене ти так само навчив. Я вірю, папусю, що чуєш мене, а може, і з неба нас бачиш. Пам'ятаю тебе, добре серце твоє. І кажу всім, мій тато герой, а герої не помирають. Мені казали, що завдяки тій інформації, яку вони скидали, і менше там техніки розбили багато, і сюди менше зайшло. То, мабуть, бровари мають бути вдячні, що туди не дійшли.
І я вибігав, ну, не виживати, поняли, а я все одно вже задихався. То я вже вибігаю, типа, ну, стріляйте. Все одно, що там зараз умру, що тут умру. Ну, типа, я подумав, що тут буде швидше. Я вже думав, наче Господь ворота ці відкрив, вони ж то закриті були. Я б не вибіг ось сюди по горілому в оту дирку. І я вибіг, і отут я впав. Це в мене загорілись руки, спина горіла, бо все горіло. І отут я впав, хекаю, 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 ну, дихаю. І розумію, що ніхто не стріляє. Я вибігав, був уверений, що я вибіжу і мене, ну, застрелять. Я не ожидав, що їх тут немає. Я там ще отак проповзся сюди. І в цей момент почали стріляти наша артилерія, але не сюди. Воно стріляло сюди, там, ну, іменно сюди не попало. Летіли кирпичі, ну, і я ще от повз іще далі, трохи туди. Це все горіло. В итоге я доповз, вон там далі такі є міні-ямки. Догоріло це все отсюда. От десь от іменно не скажу, із цього району прийшло ще 4 їх чоловіка. Вони ще кинули туди дві гранати. Одну таку слабу, а другу така хорошо, аж кирпичі полетіли. Але вони не попали туди, вони тут і зорвались, там видно. Це все я отсюди лежав і все бачив. Потім я Попитався вийти на связь з тим, кому скидали чіткі координати. І виходить, що в мене вже скидали. Потім, як розказує Віка, дружина моя, що їм позвонили і сказали, що поблокували номера. Що це вже не ми, якщо будемо дзвонити чи писати. Я чого хотів вийти на связь, не так сповістити, що я живий, а так, щоб в мою сторону не прилетіло, бо так же, як отут стояв танк, отут і отут, а я там лежав, то думаю, що ще прилетить і, ну, загину. Як 4 числа уїжджали дружина моя, там, теща, я їм кажу, що не плачте, я ж вам казав, 101 рік я буду жити. Думаю, ну що ж вам написати там? Ну, думаю, напиши йому там трос, ну, прочитав у повідомленнях, заволодів телефон, чи Серега там, чи, ну, фамілію. Потім я беру, відправляю повідомлення і кажу, наберіть цей номер телефона, це Степанович буде. І скажіть, що буду жити 101 рік. Вони перезвонили Віки, спитали, хто такий Степанович. Ну, це, каже, брат у мене Степанович і папа Степанович, каже. Він перезвонив Степанович, він каже, да, ми уїжджали, він казав, що буде жити 101 рік. Це він точно. І тоді мені зателефонували. Там, братику, як ти вижив, ну, ці емоції. Я кажу, Роми немає. І кажу, давай ми тебе витягнемо отсюда. Ну, отсюда, ну, як понятно, ніяк ти не витягнеш, тому що вони все просто бачать. Ну, ви ж бачите, це щас зелено, а тоді взагалі було. Я кажу, стемніє, попробую сам вилізти. Думаю, поповзу на болото, а з болота в кукурудзу заповзу. Оце все поле горіло повністю. Ну, суха трава, вони як стріляли, воно все повністю горіло, було згорене. Я доповз туди униз, ну, часа два, наверно, так як води хотілося, сили взагалі не було. Не то, що а там по два повзка. От тут руки взагалі, я тоді, от тут опечене було, ще й кофта пристала, то воно взагалі ще по землі, я його ще далі, ну, поняли, роздер. І бачиш, що стоїть БТР на таких подфарниках. Получається, це, як я розумію, вони виставили, ну, конвой чи як, щоб до їх не подошли. І все, там я лежу серед поля, руки опустилися, думаю, навіщо сповістив, що живий. Ну, такий шанс дав їм, щоб так уже тут, можна сказати, прощалися ми. Думаю, може, вийде туди, до канави доповзти. А потім знайшов там такі дачка, датчиків якась, знайшов яму, типа компостну. І оце в цій ямі я заліг, получається. Це було, не знаю, мінус 3, 4, ну, дуже холодно було. Думаю, ну, може ж, прийде світанок, ви щось будете робити? Ну, не будете ж ви охранять тут стоять? Да, воно так примерно наче світать почало.
Погуділо, уїхало. Я подивився, немає нікого, і почав повзти в сторону канави, і, виходить, напроти мене якраз був танк. І я так змістив правіє, щоб хоч мінімум листя не було, ну хоч так, щоб через дерева не так мене було видно. І мені десь до канави до цієї осталось метрів, мабуть, 50. Я вже все, сили немає повзти, води хочеться. Я встав і просто біжу, падаю, біжу, падаю, забігаю в цю канаву, пробиваю льод, ну там мінімальний льод, і починаю пити воду. П'ю, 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 там напився, ще лежу, знов води хочеться. Ну так як надихався гарі, ну.
Угу.
Ну, вроді одлежався, напився води, ну, легше стало. Я по канаві почав продвигатися в сторону кукурудзи нескошеної і думав, що вийду на Бобрицький шлюз, він ще не був зорваний. Мені десь до нього, не знаю, може метрів 300-500 оставалось. Я оттуда пішов у сторону Бервиць, це отам Бервиці. І потім отим лісом, в сторону Ярославки, це все по лісу, в сторону Ярославки через Катериновщину і на дачі Трубіж. Думав вийти тудою, попід железною дорогою, в посадках на Заворичі. Добрався я до Трубіжа, і вже були вистріли в Заворичах.
Угу.
Получається, це вони вже стріляли в Заворичі. Все, руки опустилися, знов не туди, куди хотів. Що робити? Сил немає особо. Я вернувся назад попід лісом Катериновщиною. Ну, отак якось. Я вернувся попід лісом Катериновщиною, і у нас там є охотничі угіддя, Княжий двір. Думаю, зайду на їх. Там було два вуйки, кстати, привіт, їм нагодували. Жарили два яйця і паляницю. Ну, такі вони цікаві. Але вони спочатку злякалися, що я весь чорний, по горілому повз, лице чорне. Вони стали і не знають, що мені казати. Я кажу, є позвонити у вас? Да, вони дали телефон, я набрав Віку. Ну, це там сльози, ж, понятно. Тут а там позвонив Діма, це Роми загиблого, кум. Каже, щас тобі перезвонять ті, хто виводять людей. Ну, розказують, де є коридори, таке. Перезвонив, я забув таки, як його звати, цього хлопчину. Перезвонив мені, і він мені назад каже цю дорогу на Трубіж, откуда я прийшов. Вони кажуть, будеш там, позвониш. Я кажу, у мене нема позвонити телефона, це я в хлопців ось взяв. Я взяв, переписав номер хлопця, що розказував, на листок, і Мирослава із тероборони Шевченкової.
І, виходить, рушив іти знов туди. Пройшов метрів 200, щось мені цей план не дуже понравився, так як я там не особо так знаю, тут я знаю все. І я вернувся назад, взяв їх знов телефона і позвонив, кажу, що я туди не піду, я попробую між Бервицею і Мокрецем, це ж, і попробую на Бобрик вийти. Бачите, високовольтні стовби.
Угу.
Я кажу, ви можна попросити, 2 часа не стріляйте туди, я попробую кукурудзою через трубіж там переплить і попробую на Бобрик. Я дійшов до трубіжа, лісом по кукурудзі знову. Ще така ідея прийшла, і так важко йти, дуже вже втомився, думаю, може роздіться? Поняв? Ну, щоб потім легше передвигатися. Тут зі сторони Дільовської повертає БТР, який вже роздіватися через ту канаву, трубіж, вибіг на поле і через поле, ну там буквально 300 метрів знову ростительна канава. І я забіг в ту канаву, все, я там ліг, минут 40 лежав, навіть не визирав, куди цей БТР поїхав. Одлежався минут 40 і почав продвигатися в сторону Бобрика туди. І я, мабуть, по полю ще пробіг, де голе поле було, а потім зайшов у лісопосадку, все, я вже там успокоївся, це ж все стріляли. Ну, вони нас, наші їх, ось сюди, оце ти йдеш, воно все свистить. І я вийшов вже в Бобрику, йду по селу, і нема ні одної душі, взяти телефон, позвонить. Ну, і їде машина, потім вона так минає мене, різко тормозить, такі газа під'їжджають, а це були хлопці з Заворич, з сусіднього села. О, тебе шукають там, ти знаєш. Я кажу, дайте позвонить. Вони дають телефон. Я беру, <laughs> їх телефон дзвонить, а бумажку достаю, вона вся розмокла. Немає кому позвонити. Я їх питаю, є хтось з тероборони? Ну, номер, наберіть когось. І вони дзвонять, кажуть, що тут Серега Трос вийшов. Вони кажуть, о, да, зараз ми будемо. І вони приїхали, тероборона Бобрика мене забрала в свою газельку. І буквально хвилин через 15 нас забрав Роми кум, оцього, що Верещака, що за мною загинув, забрав його кум у Шкоду і повіз у лікарню. В лікарні зустрічали, звісно. Хорошо. Я в лікарні лежав, у мене і з ногою була травма, прострелена нога була. То я бачу, оце там, скажу, от так як є, такого відношення я не бачив. Образно, я був увесь грязний, чорний, жовті труси в мене були чорного кольору. Ну, вони мене всього положили, я ще перемерз, колотило, вони мене всього витирали салфетками, от сажі, оце все. Дали все, одежу там, ну, так як це все викинули, одежу, ну, такого відношення нагодували. Ну, от тут нема що сказати, чесно скажу.
Скільки тривав от загалом ваш шлях? Це все доба?
Да, сутки.